Так як і в інших, наприклад, акумуляторних інструментах, на моторах самих встановлюється мітка, встановлюється точка. Точка, як правило, встановлюють або червоного кольору, або ставлять точку на моторі, скажімо, там чорного кольору або синього кольору. Це означає полярність самого моторчика. Тобто зараз я вам покажу, як воно виглядає. Дві секундочки, я зараз розберу тільки цей мотор, для того, щоб можна було візуально побачити і для того, щоб можна було зрозуміти, як все працює. Так, потрібно витягнути даний саморіз для того, щоб він не загубився, через те, що пізніше більше часу доведеться його шукати, ніж відразу все зробити за порядком, все зробити так, як то має бути. Отже, дивіться, зараз я розбираю його. Ось таким чином він знімається. Важливо ще що зробити? Важливо ще від'єднати. В таких пилочках, ну, це йде як міні-пила. Ось таким чином так воно виглядає. Тобто так от шина встановлюється на неї. Ось, і зараз я покажу, що я тут роблю. Так, дивіться, то у нас виходить таким чином, зараз я її знімаю. О, дякую за коментар, за лайк, хто поставив. Так, дивіться, це у нас виходить внутрішня частина, так виглядає моторчик всередині. Що важливо знати? В даному випадку цей мотор я вже поміняв. Тобто тут вже стоїть другий новий мотор. Перепресував дану шестерню, тобто шестерня так само тут уже нова стоїть. Шестерня стоїть, я її зняв із даного мотора. Даний моторчик він просто підгорів. Тобто цей мотор вигорів. Можливо, камера зараз не покаже, але все всередині повністю погоріло. Тобто там якби велика проблема. Однією з причин, о, ще раз дякую, хто ще поставив лайк. Дивіться, однією з причин, чого це сталося, насправді було те, що так от виглядає кабель. Так, зараз я постараюся сфокусуватися. Ось, і як бачите, він, ну, сама Сама ізоляція кабеля, вона просто поплавилася. Тобто, а однією з причин було те, що ось у якомусь із місць, то в цьому місці, можливо, від вібрації, можливо, від якогось напруження, тобто, ну, тут якби важко сказати, не можна дати іменно стопроцентно. Ось таким чином воно, кабель пішов на якір, і в даному випадку якби моторчик підгорів. Тобто, ну, результат на лицо, цей моторчик треба було поміняти. І що ще важливо знати, якщо міняється такий мотор, як правило, бачите, тут от іде червоного кольору таку мітку поставили. Ця мітка, як правило, вона означає, що там червоний кабель, тобто полярність іменно тут важлива. Ось, і це означає, що сюди якби під'єднується червоний кабель, і воно має крутитися в ту сторону, куди потрібно. Ось. Але в даному випадку я, наприклад, встановив так само. Тобто мітка тут іде червона. Ось, тобто червоний кабель я під'єднав до, от, бачите, мітка тут іде на моторчику. Не знаю, видно, не видно. Зараз я постараюся показати. Ось. От як бачите, тут так само йде мітка. А я зібрав даний мотор, ну, якби включив, запустив моторчик, але мотор крутився в протилежну сторону. Тобто інколи бувають якби такі випадки, що попри те, що мітка є, все одно потрібно якби взяти, протестувати, подивитися, як воно працює. Отже, тут мотор я поміняв, другий поставив, але тепер просто потрібно полярність поміняти. Міняю полярність і далі все збираю докупи. Можете написати якийсь коментар для того, щоб розуміти, можливо, якісь є питання, можливо, за щось розказати більш детальніше. І ще раз дякую всім за лайки. Тобто тут я просто від'єднав, але значить, фіксатором тут в даному випадку працює цей саморіз. Тому для того, щоб поміняти просто мотор місцем, тоді потрібно даний саморіз його перекрутити на другу сторону. Тобто зараз я перекручую цю сторону.